У столиці російського регіону Башкортостан, Уфі, кілька сотень людей зібралися, щоб підтримати активіста Фаїля Алсинова, колишнього лідера забороненого руху «Башкорт», засудженого до 4 років ув'язнення. Як повідомляється, люди зібралися у відповідь на заклики до протесту в соціальних мережах. Як пише Радіо Свобода, люди, що зібрались в Уфі, гуляють на площі, співають башкирські пісні. Правоохоронці вони кажуть, що просто гуляють. За повідомленнями, силовики затримали кількох людей, зокрема дівчину з плакатом, на якому були слова з виступу Алсинова. Місцеві поліцейські стверджували, що формально затримань не було, а поліція просто нібито супроводжувала кількох людей із площі. Проте згодом повідомлення про затримання підтвердились. Ті, хто зібрався, спробували перешкодити поліцейському автозаку вивести 4 затриманих з площі. Сталася сутичка. Загалом повідомляється про 7 затриманих. А нам залишається лише споглядати за поступовим розвалом Росії і радіти.